Адвоката е, міста Києва проводить е, Київська обласна прокуратура
По подіям, що сталися в місті Києві.
по подіям, що сталося в
Начебто.
Заступником
місті Києва.
Начебто сталося.
Генерального прокурора України Сироком визначена підслідність за прокуратурою Київської області.
З яких підстав?
А, а за, за яких підстав, да. І, і чому е, з прокуратура обласна не самоусунулася від цього питання в зв'язку з тим, що підслідність не належить е, взагалі місту Києву? Це питання принципове, оскільки ну, процес передбачає особливий статус адвоката згідно закону про адвокатуру і за- згідно закону про прокуратуру
Ось дивіться.
Угу.
України.
Це квитанція, де вам було відправлено поштовим, поштовим а- адресом від з пошти повідомлення про підозру.
Угу.
Ось квитанція, яка підтверджує.
Угу. Е, квитанцію, яку мене, мені тільки що слідчий надав, датовано двадцять перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року. Е, лист рекомендований. Кому? Соколовська. Повідомлення про вручення е, будь-якої е, повідомлення про підозру відсутнє. Також відсутні будь-які докази отримання Соколовською відповідного повідомлення про підозру.
І ознайомлення зі змістом.
Окрім того, у зв'язку з тим, що Соколовська ні перед слідством не переховувалась, більш того, є досить публічною особою, немає жодних підстав, передбачених ка пе ка, направляти дане повідомлення про підозру поштою. Надайте мені ще раз, повторюсь, докази отримання мною повідом...
Я вам вже надав.
Це докази направлення.
Це відправлення.
Ознайомлення з, зі змістом.
Ознайомлення зі змістом. Яким чином, тоді вам питання, прокурор, як процесуальному в даному випадку керівнику ціє-, цього кримінального провадження, призначеного Бондаренко.
Ні.
Яким чином, відповідно до вимог ка пе ка, вручається повідомлення про підозру?
Я ж вам вже пояснив. Вам надіслано рекомендованим листом.
Яким чином, відповідно до вимог ка пе ка, вручається повідомлення про підозру?
Я ж вам пояснив вже. Я вам вже пояснив.
Що ви пояснили?
Скажіть, а ви впевнені, що Соколовська ознайомилася зі змістом підозри?
Уведомление есть, что она его хотя бы получила? Обратка.
Чи ознайомилася зі змістом?
Де квитанція обратного повідомлення про те, що підписи, підпитись видали?
Я... Братка немає. Ну я вам можу зараз надати, ось надаю для ознайомлення повідомлення про підозру.
Ні, ні, ви ще почекайте, ви ж ви викликали
Ми ж процесуальні
Ви ж вже процесуальний статус їй поміняли.
як підо... для допиту в якості підозрюваного. Зараз треба, от, треба було раніше робити. Я ще вчора подав заяву надати докази вручення підозри, як передбачено ка пе ка. І до вас має знайти. Вчора в мене є відмітка канцелярії про направлення такого листа від мене. Як, як, будь ласка. Ще
Заява про
У мене, у мене такого листа
вчора.
виконання вимог закону та недопущення прав громадянина з боку прокуратури Київської області, на підставі якої мій захисник Просив у прокуратури Київської області розглянути заяву, негайно долучити до матеріалів провадження, виконати вимоги процесуального законодавства щодо вручення підозри про виклик та вручення підозри, надати докази належного підтвердження отримання Соколовської підозри та ознайомлення з її змістом іншим шляхом, надати для ознайомлення е, Соколовській такі докази та можливість належним чином підготуватися до процесуальної дії.
немає.
Будь ласка, ця заява була зареєстрована моїм захисником вчора.
У мене, у мене немає цієї заяви.
Надайте, будь ласка, мені не цікаво. Ви робітник прокуратури Київської області?
Ну, звісно.
Є підтвердження, що ви її подали?
Штамп Прокуратура
Підождіть, є підтвердження те,
Все, надайте.
області від двадцять шостого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року.
що я...
Так, є отримання.
Шановна, є під...
Прокуратура області.
я її отримував, ви її здали в канцелярію.
А, так,
Мене це не цікавить.
Тоді давайте переносити
а, а
У мене теж
слідчу.
підозра?
Прокуратура, прокуратура області поставила свій штамп про те,
немає її.
Е,
Ви не прокуратура області.
що ви отримали. Ви не прокурор?
Ви не
Я, я, не,
Ви не працівник
ототожнюєте себе.
я не вся прокуратура області.
прокуратури області? Ви не працівник прокуратури області?
Я працівник.
Добре, я в зв'язку з тим, що прокурор не отримав, пропоную переносити
Вручите ему.
Так.
слідчу дію, поки він отримає і виконає всі вимоги.
Поки він отримає та надасть відповідно дані, відповідні е, відповіді на всі ці питання, які порушені в цій заяві. Окрім того, мною було подано ряд клопотань у кримінальному провадженні. Також надайте відповідь протягом трьох днів, як це передбачено ка пе ка. І, відповідно, в подальшому визначайте статус відповідно до документів, які є у вас в провадженні.
Еще был заявлен отвод прокурору области Киевской, Киевской области Бондаренко.
Я вам, я вам, я вам даю копію вам постанови про задоволення вашого
Устный отвод, он не был рассмотрен.
И не был рассмотрен отвод.
клопотання від двадцять п'ятого нуль першого шістнадцятого.
А, шановний, я вам ще раз повторюсь. Поки не буде вирішено питання, о, підозрюваний, задовольнити клопотання підозрюваний. Ви чули? Я як адвокат їм писала, вони задовольняють клопотання підозрюваної.
Мгм.
Клас. Ще раз, ще раз, да, вже треба було
Почему не приговоренные уже сразу?
Угу.
засудженою. Ще раз повторюсь, а краще ви на майбутнє прес-секретарем в електронному вигляді зразу заочні вироки присил-, надсилайте, щоб вже було зрозуміло.
Вирок.
Давайте не іронізувати.
Щодо ваших... Ні, я не іронізую.
Ви іронізуєте.
Це е, лише виконання, неналежне виконання вами своїх посадових обов'язків. Окрім того, ви прекрасно...
Ну, не вам надавати оцінку.
Я буду надавати оцінку, тому що ви на даний час порушуєте всі вимоги, передбачені ка пе ка, і е, вчиняєте злочин, передбачений триста шістдесят п'ятій.
Ні, ну про це буде подана відповідна заява адвокатом.
Шляхом провадження цього, ведення цього провадження щодо адвоката, який здійснює свою професійну діяльність в місті Києві, злочин з ваших матеріалів було вчинено в місті Києві, і яким чином, яким боком в даному випадку ви виступаєте в якості процесуального керівника у цьому провадженні, для мене загадка. Або ви поясните мені зараз.
Я вам вже пояснив.
Ким визначена підслідність і ким мене призначено.
Я зрозуміла. Тобто всі злочини вчинила, вчинив Севрук, я правильно розумію? Якщо порушена підслідність, то всі злочини вчинив Севрук, правильно? Зам генерального прокурора.
Ви мені задали конкретне питання. Ким визначено підслідність? Я вам відповів.
Все, добре. Я зрозуміла. Ви можете на даний момент надати докази вручення мені підозри?
Я вам надав докази, що вам на- направлено
Ні. Надсилання. Надсилання.
На, та вру- про вручення.
Вручення мені підозри.
Як ви можете визначати статус підозрюваний, якщо не, не, не зрозуміло, чи ознайомилася зі змістом, взагалі, чи отримала?
Що вона з нею ознайомилася.
Може, не отримала.
Докази вручення мені підозри.
А ви викликаєте вже як підозрюваного.
Повідомлення про підозру.
вручення вам.
І ознайомлення зі змістом.
Я вже пояснив, чим вам.
Я вам ще раз повторю, шановний прокурор відділу, скажіть мені, будь ласка, ми з вами обидва юристи, яким чином на підставі вимог Кримінально-процесуального кодексу, згідно з кримінальним процесом статтею сто сорок другою ка пе ка, визначається особа підозрювана, визнається статус її?
Так. Я вам вже пояснив, як вам було направлено. І вам Бондаренко Євгеній Вікторович вручав повідомлення про підозру. Ви відмовилися її брати.
Вручав він мені
Ну,
Що, серйозно?
повідомлення про підозру?
Так, ви, ви, не, ви не захотіли ознайомлюватися.
Я вперше це чую.
Ну ви ж не захотіли ознайомлюватися з ним.
Я не захотіла ознайомитися.
Так.
Ви це таке бачили?
Ви взяли і втекли з кабінету.
Слухайте. А, будь ласка, втікаєте ви е, завжди, повірте.
Ні. Ну, я на місці.
А по-друге, хочу вам зазначити, будь ласка, належним чином вручіть, виконайте всі вимоги закону, е, згідно з заявою, яку подав мій захисник, виконати всі клопотання, всі клопотання, які...
Якщо вона на... Якщо вона до мене надійде, я вам дам належну відповідь.
Добре, всі клопотання, які були надані мною прокуратури Київської області протягом цього тижня і минулого. Відп... Надайте відповідь на ці клопотання, і я гадаю, зустрінемось з вами у слідчого судді е- у випадку нерозгляду цих клопотань. А я впевнена, що ви їх не розглянете в строк.
А скажіть, будь ласка, мене як журналіста цікавить питання.
Все, все може бути.
А Київська обласна прокуратура і прес-служби, значить, не узгодили питання стосовно того, щоб не визнати підслідність і не заявити самовідвід у зв'язку з тим, що підслідність не належить Київській обласній прокуратурі?
Це питання не піднімалося.
Почому? Чому? Ну, ви як журналіст, ви розумієте про те, що взагалі особливий статус адвоката, він передбачає особливий статус провадження. Ви це розумієте, як прокурор області.
Ну, так.
А чому це не було зроблено? У мене таке питання до вас.
Було прийнято рішення.
А де це рі- рішення, як можна ознайомитися з цим рішенням? Це було усне рішення, письмове.
Як це? Є, є е, визначена підслідність за нами.
Ну, вам, вам прийшло з Генеральної прокуратури, так?
Ми, п- ми прийняли провадження і ведемо роз...
Вам прийшло... Так. І що ви не заявили самовідвід взагалі? Цьому, ну, взагалі, що не було заявлено?
Тому що
Що ви не відповіли Генпрокуратурі, що ми не можемо роз...
не, тому, тому що не, не знайшли підстав.
Не знайшли підстав? А де можна ознайомитися з тому, що не знайшли
Так.
Тобто ви, вибачте, колега, ви вважаєте, що у вас є всі повноваження та підстави провадити щодо мене, як адвоката міста Києва, кримінальне провадження в прокуратурі області
підстав? Так, так. Угу.
Так.
щодо злочину, вчиненого в місті Києві?
Так.
Тобто, якщо по, ва- якщо по вашій логіці, якщо це Запоріжжя долу- доруч- долучило би Генеральну прокуратуру, вони б
Питань нема.
Є, є підстави.
теж бачили ці повноваження?
В смислі?
Ну, то, ну,
Які підстави?
Послухайте, послухайте. Ну-ну.
Е,
Да, да, кажіть, будь ласка, там Дніпропетровщина, наприклад, тим Запоріжжя, Ужгород, якщо б їм теж доручила Генеральна прокуратура розглядати це питання, то, то по вашій логіці, значить, вони теж би е, вважали так, що
вважаємо, що незаконно, хай виконують всі эти вот, і ми прийдемо.
Якщо ведеться неефективне досудове розслідування, то є підстава вважати, що воно буде здійснено від...
потрібно було. Тобто ви вважаєте, що Київська міська прокуратура неефективно проводить розслідування?
Не я так вважаю, не, не я визначав підслідність прокуратури Київської області, визначав підслідність Генеральна прокуратура України.
Чи Генеральна прокуратура? А в чому, а в чому передбачена ефективність взагалі? Що це зна- значить ефективність е, слідства і, і взагалі?
Цьому надає оцінку керівництво.
Неефективність – це прокуратура Солом'янського району не вбачала підстав з цього провадження для притягнення мене до кримінальної відповідальності. А прокуратура Київської області, яку очолює пан Бондаренко, і якому вже заявлено відвід, який буде предметом розгляду в Печерському районному суді, вбачає підстави для цього
Зголосився.
Добре.
ведення цього провадження. І, відповідно, навіть визнання Соколовської підозрюваної, ще й вручення клопотання про вжиття заходів забезпечення провадження.
А тоді до вас питання. Можна пит... А можна до вас пита- питання до вас? А Солом'янська е, районна прокуратура, вона підпорядкована Київській обласній прокуратурі?
А оце мені цікаво. Ні, звичайно, ні. Ну так вирішила Генеральна прокуратура України.
Дуже цікаво.
То на даний час доказів
Візьміть, будь ласка, постанову.
Так, зрозуміло.
вручення підозри немає.
Немає.
Надайте мені
Немає.
Оксана Володимирівна, я вам даю відповідь на ваше клопотання.
докази ще раз. Я вам ще раз повторю, у зв'язку з тим, що я не є підозрювана, я е, прошу вас надати докази вручення мені підозри, ознайомити зі змістом.
І ознайомилися зі змістом.
Будь ласка.
Я вам вже пояснив, яким чином і як вам було надіслано повідомлення про підозру.
Я прошу вас ознайомити зі змістом підозри.
Ви вважаєте і підозрюваним? Так.
Можна питання тоді, як е, значить, е, журналіста?
Так, чекайте.
Це ваша особиста думка?
Мені тільки що двадцять, двадцять сьомого
Сьомого.
Сьомого.
січня дві тисячі шістнадцятого року прокурором відділу процесуального керівництва Тищенко було вручено повідомлення про підозру вчиненні кримінального правопорушення, яке чомусь датовано двадцять перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Е, зважаючи на те, що е, вручається повідомлення про підозру щодо адвоката лише прокурором, відповідним Київської області, міста Києва, генеральним прокурором, вважаю особу, яка мені на даний момент вручила цю підозру, неналежною вручати мені таку підозру.
Угу.
Окрім того, не було оголошено зміст підозри.
Я надав для ознайомлення, а не для вручення.
Зі змісту підозри вбачається, що я не начебто по сфальсифікованому прокуратурою Київської області кримінального провадження в кінці шістдесят п'ять дев'яносто п'ять чинила крим-, кримінальне правопорушення за частиною першої статті сто двадцять першої.
Так, е, зрозуміло, завдавши якихось там пошкоджень, тяжких тілесних, е, декому потерпілому Крамаренку ножем торгівельної марки «Віндзор». А, слід зауважити, що зі змісту підозри вбачається, що експертиза, судово-медична експертиза була проведена обс-, е, двадцять сьомого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. При цьому обставини, на підставі яких, е, вручається мені підозра, е, виникли, тобто не начебто вчинено кримінальне правопорушення четвертого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ем,
Можна питання? Час який пройшов з моменту начебто вчинення злочину і з моменту проведення експертизи?
Знайомий, я вже знайомий.
більше року.
Більше року, дякую.
Більше року, так. Е, у зв'язку з цим прокуратура Київської області в особі прокурор Київської області, старший радник юстиції Бондаренко, який, е, був призначений лише в липні п'ятнадцятого року на цю посаду, е, Шокіним, генеральним прокурором, е, вирішив, що м-, умисними діями, які ви-, е, виразились в умисному тілесному ушкодженні, Соколовська вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною першою сто двадцять першою. Зрозуміло. Так, зі змістом підозри я ознайомилась. Далі. Вважаю її такою, що не була вручена належною особою на даний час. І такою, що, е, повністю не відповідає жодним вимогам Кримінально-процесуального кодексу, Кримінального кодексу, усталеної практики щодо пред'явлення підозри, щодо порядку пред'явлення відповідно сформованої, верніше, судової практики. Окрім того, е, явно фальсифікація цієї справи свідчить про перебіг часу, з якого було не начебто вчинено кримінальне правопорушення і коли пред'явлена підозра. Два-, четвертого нуль сьомого була вчинена, двадцять першого січня шістнадцятого року, два роки минуло. Бу-, е, пред'явлена мені ця підозра. Окрім того, е, лише в якому місяці була передана прокуратурі Київської області?
В листопаді.
В листопаді дві тисячі п'ятнадцятого була передана прокуратурі Київської області у зв'язку з необхи-, неефективністю, і вже двадцять першого січня пред'явлення підозри. Зрозуміло. Далі.
Взагалі, що ви знайомились зі змістом
<laughs>
І все?
вказаної підозри.
А ви повноважна особа пред'являти мені?
Е, Ви скажіть, будь ласка, ви є прокурором області?
Это вообще какой-то ужас.
Він
Пане слідчий, ви
Мы
дуже хоче.
є прокурором
так и напишем.
Дуже хоче бути
Дуже
області, будьте ласкаві.
прокурором області.
хоче бути прокурором області.
Мы можем написать: коллективно прочитали, но не приняли.
Ми що? Да. Да.
Ну, коли вас призначать генеральним прокурором, ми з радістю розпишемося.
Щоб назначили. Ні,
Ну,
Чи
хоча б, хоча б прокурором
хоча б прокурором
прокурором області?
області, да.
области.
Хоча б прокурором області.
Закон про адвокатуру, адвок- адвокатську діяльність. Е, Я можу вам залишити екземпляр та подарувати.
Подарувати.
Щоб
Не надо.
Та не, не стоїть, да.
читали на досугі.
Ду- Дуже дорого.
Добре, чекаємо тоді запрошення від прокурора області.
Да.
Да.
На відповідний допит.
Дякуємо, не будемо забирати ваш час.
Е, І
Домовились.